За платежи я должна получить услуги. А с должниками, как они говорят, что мы должны бороться, мы не должны бороться. Это они должны бороться.
Из-за каких-то должников, двадцать первый век на дворе, они же должны, власть должна помогать бороться, наверное, я так думаю. Ну вот поэтому мы и вышли.
Вирішили, що спільно будемо працювати з тими людьми, хто не сплачує. Обов'язково. Сьогодні десять ісків вже готові на те, щоб на цих людей подавати в суд, тому що треба відповідально відноситися. Тому що тут зібралися люди, які сплачують вчасно. А ті люди, які сьогодні не сплачують, вони знаходяться зараз в теплих квартирах і сидять і ні, ні про що, мабуть, не думають. Я думаю, що ми спільно а, сформували зараз робочу групу, яка завтра о десятій почне свою роботу з представників міської влади, з представників громади, і також там обов'язково буде прокуратура, обов'язково буде представники Суми Газзбуту, обов'язково запрошені мною також представники виконавчої служби і також профільний департамент і заступник.
На сьогодні вирішили тільки одне, що завтра буде нарада об одинадцятій годині, мешканці разом з газопостачальниками, і будемо на законодавчому же рівні доказувати те, що вони не мали права відключати цей будинок, вони мали право узгоджувати його відключення з міс-, з органом місцевого самоврядування і вимагати на те, щоб вони відновили газопостачання.